Дорогі браття і сестри, Христос воскрес! Серед усіх християнських свят Воскресіння Христове відзначається особливою радістю і особливою урочистістю. Чому? Тому що Воскресіння Христове означає, що смерть у людській природі переможена. Воскресіння Христове стало запорукою вічного життя. У час смутку і скорботи, коли ми переживаємо смерть наших близьких, Воскресіння Христове вселяє в наші серця велику надію. Воно ніби говорить нам: не плач, ви ще побачитесь у вічному житті. Воскресіння заспокоює нас і дає нам бадьорість і силу перемагати скорботу. Воскресіння Христове єднає живих і мертвих в єдину сім'ю. В історії людства існувало та існуває багато релігій, і кожна з них проповідує своє вчення і говорить, що воно правдиве. Але довести, що це вчення істинні, ніхто не може, тому що не може підтвердити їх ділами. А Господь наш Ісус Христос, який сказав: «Я є істина», підтвердив своє вчення ділом. Він воскрес із мертвих силою свого Божества і тим довів, що Його вчення правдиве. Воскресіння Христове настільки важлива подія, що святий апостол Павло визначає ним істинність усього християнського вчення. Якщо Христос не воскрес, каже він, то і проповідь наша марна, марна і віра наша.
Воскреслий Христос особливо звертає увагу учеників на своє тіло, що воскресло і ожило, що вони не тільки бачать, але й відчувають на дотик те ж саме тіло, яке страждало на хресті і тепер змінене з нетлінного, тлінного на нетлінне. Євангеліст розповідає про це так. Сам Ісус став посеред учеників своїх і сказав їм: «Мир вам!» Вони схвилювались і злякалися, гадаючи, що бачать духа. Але Він сказав їм: «Чого хвилюєтесь? Чому такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої і на ноги мої. Це я сам. Доторкніться до мене і роздивіться, бо дух тіла і кісток немає, як бачите у мене». І, сказавши це, показав їм руки і ноги. Коли ж вони від радості ще не вірили і дивувалися, Він сказав їм: «Чи маєте тут якусь їжу?» Вони подали йому частину печеної риби і стільниковий мед, і, взявши, їв перед ними. Ісус Христос дійсно воскрес, і тому ніхто не повинен сумніватися в Його воскресінні. Посилаючи на проповідь, Він сказав своїм ученикам: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Віруючих супроводжуватимуть такі знамення. Іменем Моїм виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, покладуть руки на недужих, і вони будуть здорові». І додав: «Я з вами по всі дні до кінця віку».
Проповідь апостолів дійсно супроводжувалася знаменнями і чудесами. Вони не тільки проповідували Воскресіння Христове, а й підтверджували звершенням чудес. І донині правдивість православного віровчення підтверджується чудесами святих людей. Воскресіння Христове спонукає нас боротися з гріхом, в тому числі і з корупцією. Воно запалює нас прагнути до моральної чистоти, до святості. Воно навчає нас бачити в людях братів і сестер, надихає нас допомагати біженцям, старим людям і дітям, захисникам України, не бояться смерті. Воскресіння Христове також надихає нас на боротьбу проти неправди та кривди. Воно надихає нас на труд, на виконання своїх обов'язків і побожне життя. Воскресіння Христове дало новий напрямок життю людини. Воно зробило земне життя осмисленим і цілеспрямованим. У майбутньому не смерть, не загибель, не знищення, а інше існування, іншого вічного життя початок. Воскресіння Христове – це основа нашої віри, її опора. Своїм Воскресінням Ісус Христос показав істинність свого Божества, вічність свого вчення, спасенність свого розп'яття і смерті, велич і силу благодатних дарів Святого Духа, які подаються в заснованій Ним церкві. Воскресіння Христове дарувало нам віру, сильнішу за страждання. Воно дає нам силу перемагати їх. Нехай ніхто не подумає, що цієї радості у Воскреслому Господі достойні тільки люди святі, пустельники і подвижники.
Ця радість дарована і нам, слабким і грішним дітям Отця Небесного. Цього року Україна святкує Воскресіння Христове в умовах неоголошеної війни на Донбасі. Але ми твердо віримо, що незабаром Господь пошле нам перемогу над агресором. Бо з нами правда, а де правда, там Бог і перемога. Цього року виповнюється 1000 років від часу упокоєння нашого просвітителя, святого рівноапостольного великого князя Володимира. Цей ювілей Україна буде святкувати на державному рівні. Дорогі браті і сестри, сердечно поздравляю вас зі святом Воскресіння Христового, поздравляю з Пасхою Христовою президента України Петра Олексійовича Порошенка, Верховну Раду, український уряд, Збройні Сили України, всіх захисників нашої Батьківщини, всіх християн України і весь український народ. Сердечно вітаю зі світлоносним святом все українство в усіх країнах світу, на всіх континентах. Відзначаючи Пасху Христову, Церква закликає нас жити в мирі, любові, в усякому благочесті і чистоті, чесною працею служити ближнім, всьому українському народу і українській державі, щоб у день нашого власного Воскресіння бути достойними вічної радості з Воскреслим Господом, якому слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Воістину Христос Воскрес!